Добрий день! Доброго дня! Я виготовляю натуральне мило. Моє мило містить у собі тільки 5 компонентів. Це 4 олії, масло ши, африканське масло з горіха африканського, з горіха кокос, мигдалевий горіх, олія і рицинова олія. І, звісно, для цього потрібна каустична сода. Це мило підходить для усіх потреб, які ви використовуєте, для всіх потреб, в яких ви використовуєте мийні засоби. Для того, щоб щось прибрати, помити себе, вам потрібен мийний засіб. Ви можете використовувати це мило у всіх випадках. Для себе, для тіла, для волосся. Помити поверхні, кухня, ванна, навіть підлога, тваринок помити, застирати якусь річ, яку вам потрібно застирати. Також це мило можна використовувати для унікальних ванночок, ніг і рук. Це мило має натуральний запах олій. Тут немає ароматизаторів. Наразі я не використовую ароматизаторів. Ароматизатори – це компонент, який з часом я буду працювати над ароматизаторами, буду шукати якісні ароматизатори, можливо, на замовлення людям ароматизувати. Але наразі я не користуюсь, тому що особливо мені дуже самій подобається мило ось в такому вигляді, без ароматизаторів. Я не мию кухонні поверхні, я мию тваринку, песика, от маю таксу. Дітей мию це мило, маю 3 діток. Маю чутливу шкіру. Для цього я люблю хороші засоби. І я навчилася готувати мило. І 12 років я продавала екологічні товари. Але навіть з ними, навіть зі всім асортиментом екологічних товарів, а я володію, в мене в голові база фірм, які виготовляють екологічні товари. Це десятки європейських виробників, це десятки американських виробників. Я багато чого використовувала за 12 років, випробувала, рекламувала, продавала українські виробники.
Також не один десяток. Одні з кращих виробників це українські, як на мене, для мене. Але це мило, яке я зробила сама, воно має мінімум компонентів, і я в ньому впевнена. Мені воно подобається. Воно задовольняє всі мої миючі потреби. Я не кажу, що я тільки ним користуюсь. Ні, я продовжую використовувати хороші гелі для прання, натуральні, біодеградувальні. Я мию посуд засобом хорошим від хорошої фірми, екологічним також. Також я для підлоги використовую засоби спеціальні для підлоги. Звісно, я не можу вам рекомендувати на постійній основі використовувати оце мило, наприклад, чи інше якесь мило не по призначенню. Тобто засоби для підлоги повинні бути спеціальні засоби для підлоги, тому що вони не повинні милити поверхню. Поверхня повинна бути навіть волога, не слизька. Засоби для посуду мають свої специфічні інгредієнти. Засоби для кухні мають багато специфічних інгредієнтів. Але цим милом можна зробити швидку уборку всього приміщення. Насправді можна це зробити. Це буде безпечно, швидко і якісно. Але в основному це мило з 4 супермасел: масло ши, масло кокоса, рицинового і мигдалового масла, з масла солодкого мигдаля, масло ши, ось таке в мене, кокосове масло ось таке, і дві олії, от, мигдальна і рицинова. І каустична сода – це необхідний інгредієнт для того, щоб олії ставали милом. З цього мила я роблю такі платки, пластівці. Ці пластівці зручно розчиняти, коли ви хочете попрати щось, або розчинили, протерли поверхні, або розчинили і навіть ту воду використали для бані рук або ніг. Дуже часто при застудних захворюваннях колись люди парили ноги в милі, натирали отак от мило і парили ноги в ньому. Це і хороша дезінфекція, це і захист від грибків і від різних нехороших мікроорганізмів. Також таким милом дуже добре попрати взуття, наприклад, своє помити всередині, щоб там була здорова